Пойдете, пойдете добровольно.
Давай микрофон, микрофон.
Или пойдете, или поедете в клетке.
Да не, микрофон давай, давай микрофон, микрофон давай, микрофон давай.
Поедете, поедешь, поедешь сейчас в клетке, если ты не будешь выпендриваться.
Да не, давай микрофон, микрофон.
Пошли. Пошли в прокуратуру.
Да не, микрофон давай.
Пошли в прокуратуру.
Микрофон давай.
Пошли, давай, пошли в прокуратуру.
Да не, подожди.
Не-не-не.
Микрофон.
Пошли в прокуратуру.
Да не, микрофон дай. Давай микрофон. Алло. Уважаемые, уважаемые жители города.
На тебе. Понял?
Уважаемые жители города, если вы жители города. Да не, подожди.
Пошли в прокуратуру. Пошли в прокуратуру. Пошли в прокуратуру. Отдай микрофон поломай.
Не, подожди, подожди.
Пошли злодеяния свои.
Да не, подожди.
Пошли в прокуратуру. Вместе пойдем, пошли. Иди, что ты дергаешь? Иди.
Да ты подожди.
Забирайте его! Иди.
Андрюха, подожди. Подожди.
Пошли, сука! Ну чого ви починаєте?
Пошли, сука! Пошли, сука! Сколько ты будешь издеваться?
Пошлите, пошли.
Не маєте права.
Злодюг, у злодюг прав нету, пошли.
Руки. Та ні, подожди.
Пошли.
Согласен закон.
ЖЭК разворовал десятый, вот тебе факты.
Согласен. Факт.
Это факт, это факт.
Факт. А ти знаєш, що десятом ЖЕКі не був руководителем? Скажи людям правду.
Пошли разберется, пусть прокуратура разбирается, пошли.
Скажи людям правду. Скажи. Скажіть.
Відмовили в перенесенні паркану забору.
Якого? Покажіть мені.
Парковку в зеленій зоні.
Скажіть. Скажіть мені, будь ласка, де я вам відмовив?
Ставлені,
Покажіть.
Ставлені креветки.
Коли? Покажіть факт. Не дуріть людей.
А, а это что,
Покажіть факт. Факт покажіть. Покажіть ви.
Все меня ёб твою мать, нехай!
Покажіть. Не треба нервничати. Тихо, тихо.
Иди, сука!
Не нервничайте. Не хвилюйтесь, не хвилюйтесь.
Иди, не нервничай, иди, смена власти, я повыгоняла всех, другие пришли и на нас.
Не, не, не хвилюйтесь. Не хвилюйтесь, погрожуючи обмеженням волі.
По-перше, пересування обмежують. Тебя хотят отвезти в прокуратуру.
Застосовують фізичну силу, застосовують фізичне насильство.
Значить, значить, я розказую ситуацію.
Зокрема, хватають.
Значить, ми запроси, ми, ми хочемо відвести цього, цього корупціонера до прокуратури, щоб прокуратура з ним займалася.
Прошу пройти наряд міліції. Це не є. Це не є. Не слідчий орган.
Бо прокуратура свої, своїх дій, не, слідчих дій не робить.
Це не слідчий орган. Не орган правоохоронних органів.
Тому ми хочемо, щоб він там, перед людьми, перед прокуратурою відповів за свої діяння. У нас така вимога. Тому, будь ласка, давайте пройдемо.
Уважаемый Андрій, скажіть, будь ласка, будь ласка, скажіть, будь ласка, до кого ви прийшли?
Значит, подожди. Вы перед людьми расскажите, вы не мне задавайте. Вам люди вопросы задают.
До кого ви прийшли?
До керівника управління.
Скажіть, як моє прізвище, ім'я по батькові.
Луценко.
Ім'я по батькові.
Георгій Луценко.
Ви ошибаєтесь, значить, шукайте Григорія в другому місці.
Значит, смотри.
Ви навіть прийшли, не знаєте, до кого прийшли.
Да не надо. Я фамилию. Да, значит, значит,
Сказав, що вам необхідно дитячий майданчик. Скажи, будь ласка, де тобі необхідно стане дитячий майданчик?
значит, смотрите.
Де, де? Скажи адресу. Не дивись на Андрія. На Андрія не дивись, на мене дивись. Де встановить? Де встановить? Де встановить? Де встановить майданчик?
Значит, смотрите.
Де встановить?
Нет, подожди.
Позавчера. Сахар.
Уважаемі жителі города, якщо ви прийшли до мене на прийом, або вас цікавлять запитання, які ви хочете мені задати, я готовий вас вислухати
Сахар был. Сегодня нема сахара, все.
Аж некуда десять лет на меня покушение!
і готовий надати відповідь. За останні двадцять хвилин я бачу те, що ви до мене прийшли.
Так, подождите, подождите.
Ну, по-перше, ваш лідер Андрій, якого я знаю, він на сьогоднішній день навіть не знав, до кого він прийшов, він не знав моє прізвище, ім'я по батькові.
Значит,
Керуючися своєю, вибачте, але несвідомістю,
не, не, значить, ми, керу, ми керуємося.
намагаєтесь мене звинуватити в чому того, що не було.
Значить, а,
Скажіть, будь ласка, навіщо?
ну це ти вважаєш, що нічого не було. Люди вважають по-іншому.
Скажіть, а скажіть, навіщо ви це робите?
Значить, я тобі кажу ще раз, послухай мене. Значить, тобі дають тиждень сроку.
Я слухаю. Так.
Значить, вимоги тобі, значить, сьогодні принесуть. Сьогодні. Прошу зараз вимоги всіх людей, які тут, записати і теж долучити до цього. Інакше, я тобі кажу, будемо по-другому розмовляти.
По якому? Скажіть, будь ласка, от міліція стоїть, скажіть, по якому? Ви мені погрожуєте?
Значить, я не погрожую.
Я привселюдно.
Я, я попереджую, значить.
Я привселюдно роблю заяву про те, що я хвилююся за, за св...
Я попереджую, що ти, що ти будеш доставлений до, до прокуратури.
особисто своє здоров'я та здоров'я своєї сім'ї та родичів та близьких. Будь ласка, правоохоронні органи, якщо найближчим часом щось трапиться зі мною або з членами моєї сім'ї, я прошу притягнути до відповідальності особу, яка мені погрожує. Це є Андрій Глаба, громадський активіст, який несвідомо намагається щось зробити.
А, значить, знову ж таки. А тепер, будь ласка, я скажу. Ну, значит, мы с вами договорились, мы вам даем срок неделю и даем свои вимоги.
Будь ласка.
Значит, через неделю мы к вам приходим. Значит, значит, э, значит мы, мы приходим через неделю и э, смотрим на соответствующие результаты.
Тільки ж без такого бардака. Спокійно підходьте. Ви культурно підходите?
Э, мы культурно подходим.
Чи так, як сьогодні?
Мы культурно подходим, но если не будет никаких действий, то, то звиняйте.
А скажіть, будь ласка, а скажіть, будь ласка, навіщо цей сьогодні був цирк?
Значит, а, значит, э, я, я, вам, я вам сейчас все сказал.
На якій підставі ви? На якій підставі ви?
Значит, уважаемые, уважаемые жители, значит, а, спасибо всем, кто пришел сегодня. Никто же его не тащил ни в подвал, ни в лес. А, тащили непосредственно правоохранительные органы, значит, предлагали пройти добровольно. Значит, видите, добро, он сказал, что добровольно пойдет, а после того, как, как после того, как с нами поговорит, значит, мы хотели поговорить прямо там.
Сейчас Геннадий Луценко напишет заявление в правоохранительные органы по факту нападения, были э, нападения на него, на видео зафиксированы, и по факту ограничения свободы, которые...
А пусть пишет, это его дело. Значит, пожалуйста, пусть пишет, пусть пишет. Значит, пусть пишет, это его дело.
Не пишуть, я офіційно делаю заявлення. Найближчим часом, ще за дві хвилини, я звернусь до правоохоронних органів, такого свавілля і такого відношення, що в місті Чернігові, я є людина іногородня, я перший раз бачу цей клоунський цирк. Коли люди, які свідомі люди, я вважаю, які,
Значит, а ты свідомий як чиновник.
які свідомі, не йдуть на діалог, о, знову погрожують, розумієте?
Значит, слушай, не, нарыв, не нарывайся, а то сейчас в прокуратуру пойдет.
Я діалог веду, вони говорять про погрози.
Значит, смотрите. Значит, пожалуйста.
Обмеження волі було свідоме, всі бачили.
Значит, сейчас, сейчас вы э, передавайте ему...
І факта нема ні одного, ні одного факта.
Смотрите, мы договорились.
Людина прийшла проплачена, але не підготовлена.
Вы, вы вот эти обращения. И мы же только что сказали, мы, а мы через неделю придем и все вместе спросим.
Вона говорить про те, що вона не знає, до кого прийшла. Факти, корупція, які вопроси?
Значит, мы, мы через месяц, мы, мы через неделю, соответственно, все это спросим.
Нет, никаких объяснений писать не буду. А, значит, согласно статье шестьдесят третьей Конституции, я отказываюсь от дачи э, любых показаний. Ну, вы считаете это, можете записать это, пожалуйста.
Почему вы отказались давать показания?
А, значит, потому, потому что в данной ситуации не считаю нужным, э, не считаю, что мы сделали какие-то правонарушения, к тому же все было налицо, все все видели, э, мы ничего не скрываемся. Собственно, все.